Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Йоанна. І казав Ісус до тих юдеїв, які увірували в Нього: коли ви перебуватимете в моїм слові, ви дійсно будете моїми учнями і спізнаєте правду, і правда визволить вас. Ті йому й відказали: потомки ми Авраамові, не були ми ніколи невольниками ні в кого. Чого ж говориш, визволитися, мовляв? Ісус же їм говорить: істинно, істинно кажу вам, кожен, хто гріх чинить, гріха невольник. Невольник не перебуває в домі повсякчас, повсякчас перебуває син. Тож, коли син визволить вас, то справді станете вільні. Слово Господнє.
Слава Ісусу Христу і Пресвятої Діви Марії Лятичевської.
Ну, завжди, коли Радіо Марія в Польщі особливо, то мовлю, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maria zawsze dziewica, zawsze dziewica. Piękne to przywitanie. Także jednak no, w naszych domach też byłoby dobre, żeby my przy, jakoś starali się przyzwyczaić do, do tego imienia Jezus, Maria, Józef. Колись я був споглядав, спостерігав за батьком і таким маленьким хлопчиком, який прийшов до костьола. Так дивлю, вони зайшли разом спільно, хлопчик такий маленький, ну батько такий високий, і стали на коліна, і так спостерігав, що робив батько, то робив цей хлопчик. Батько хрестився, він дивився на батька і собі так робив. Е, Батько <clears throat> ставав на коліна, на піднесення, на консекрацію, і цей маленький хлопчик біля нього ставав. Коли молились «Отче наш», батько підносив, цей хлопчик підніс руки. Як було приємно, батько взяв його на руки і підніс. І коли молились «Отче наш», то він тримав свого сина в руках. І, цей, і це дитя так піднесло руки, і так гарно з батьком разом молилось «Отче наш». Ну, я думаю, якби хтось зняв такий кліп, якесь відео, то це було б, ну, чудово. Такий образ батька і сина. Як то приємно, як то приємно, що дитя завжди наслідує то, що робить батько. І діти сьогодні сповідаюся Господу Богу, і вам, брати, моя провина, моя провина. Я бачу, вони то саме роблять, що ми. Колись я теж спостерігав, я, <clears throat> ну, в кінці хрещу Отця і сина, а бабця так напротив сиділа, і вона мене хрестить теж. Я її, а бабця мене. Я говорю, бабця, спасибо. Вона, то, що я робив, то й вона почала робити. І я почав хрестити її, і вона почала мене хрестити. Настільки не раз можемо зауважити, ну, таке, знаєте, натуральне, без якогось там, як кажуть, все це натуральне. Це натуральне, це така натуральна побожність. І вона може більше приносить користі, чим якісь там невідомо що можемо. Тому що Ісус Христос, ну, народився в родині і виконує не свою волю, а виконує волю Отця, котрий його послав. І діти виконують волю батьків. Так, це дуже важливо, щоб навчити дітей виконувати волю, волю батька, волю матері, волю отців. Тому четверта заповідь – почитай батька і матір, і будеш довго жити на цій землі, і Бог буде тобі благословити. Благословити, як важно ці заповіді все ж таки е, знати і виконувати, виконувати ці заповіді Божі. Але сьогодні заклик був «Істина визволить вас». Це від Йоанна, як чули Євангелія. Ісус є правдою і дорогою Отця, котрого Бог послав, і Його спасительною плану. В Ісусі є присутні всі дійсності, про котре говорить право і пророки. Він проголошує слова, отримані від Отця, котрий його посилає. Дає нашим в такий спосіб пізнати того, кого Він знає, і запрошує нас повірити Йому. Він є правдивим світлом. Він може сказати: «Я є правдивий хліб». Дух правди провадить віруючих до правдивої правди, то значить Дух Святий. Віруючий, котрий є з правди, залишається через неї освячений і в їй перебуває, і з нею співдіє, співпрацює, почитає Отця в духу і правді, є збережений від неправди, неправди. Так? Якщо ми перебуваємо, то правда нас визволить і правда нас збереже, коли ми в ній перебуваємо. Вона нас захистить, оборонить, якщо в ній перебуваємо в цій правді. Свідомість досвідчення неволі дозволяє ізраїльтянам святкувати визволення, якого доконав Бог в ніч пасхальну. Вони досвідчили тієї неволі чотириста тридцять років, представте собі в неволі, чотириста тридцять років. Були ми невільниками фараона в Єгипті, і випроводив нас з цього, з цієї неволі сам Бог. Маємо провадив їх по пустині. Так же само і сьогодні ту місію виконує хто? Ісус Христос, Син Божий, котрий вже провадить дві тисячі років свою церкву, котру Він заклав.
Так, і ворота, ворота аду її не переодоліють. Це нас не раз, ну, тішить, тішить в тому, що ми ті слова, котрі Ісус Христос казав, ми в їх віримо і бачимо, вони виконуються в нашому житті, в нашому житті. Про що хотілося б, щоб ми в таїнстві подружжя, пам'ятаємо, коли кожне подружжя, коли приходить до вівтаря, то складає таку присягу. Каже, беру тебе за чоловіка, беру тебе за жінку, обіцяю тобі любов, вірність в здорової і злої собі аж до самого кінця мого життя. До самого кінця мого життя. Дивіться, які чудові слова. Але ну, не завжди ми є вірні цим словам. Не раз не завжди. Тому молитва в подружжі так є важна. Як важна молитва в подружжі, щоб витривати, потрібно молитись один за одного. Один за одного. Мені подобається приклад одного чоловіка, який прожив з жінкою п'ятдесят років і прийшов до пробоща, каже, отче, я хочу повторити золотий шлюб. Ми прожили з дружиною п'ятдесят років. Ну, а там є ювілейний рік, ювілейний шлюб, який вони прожили разом спільно. Неділя. Відкриваються двері, і чоловік завожить свою дружину на колясці до вівтаря. Пробощ відновив, поновив їм шлюб, ювілей, п'ятдесят років спільний, золотий, як кажуть, ювілей. І потім питає його, а що сталося? Він каже, прожили ми тільки рік. І дружина попадає в аварію. В аварію, і вона ходити не може. сорок дев'ять років я вожу її на колясці, я стираю, я готовлю, я все роблю. Тому що п'ятдесят років тому назад я перед вівтарем дав клятву. Беру тебе за дружину, за жінку, обіцяю любов, вірність, в здоровій і злої судьбі, аж до самого кінця мого життя. Ці слова він взяв не тільки слова, він взяв їх до свого серця. І в своєму серці він їх заховував і виконував. Виконував ці слова. Як важно, бачите, то, що ми не раз обіцяємо Богу виконати. Але пам'ятаємо, що без допомоги Бога, десь того Ісуса Христа, Духа Святого, ми нічого не спроможні. Ми можемо обіцяти сто раз.
Но якщо ми не будемо звертатись про допомогу у Бога, не будемо просити Святого Духа, сама людина, хоч би вона як не клялась, в цій клятві вона не витримає. Тому що вона покладає надії тільки на себе. І Христос каже, без мене ви нічого не можете вчинити. Ви не зможете збудувати цивілізацію любові, про яку говорив Ян Павло другий, можете без мене збудувати цивілізацію смерті. Ви можете збудувати Содому Гомору, ви можете збудувати вежу Бабель. Так, будете розмовляти одною мовою, але не будете розуміти один одного. І дуже часто так є в наших родинах. Подивишся, вони розмовляють українською чи там будь-якою мовою, але не розуміють один одного. Оце теж саме страшне. Не розуміють. Кажуть, є такі дні мовчання. Колись теж чоловік пише до жінки записку. Розбуди мене о п'ятій годині. Ну і думає, що вона його розбудить. Вона пише йому теж. Вставай, уже п'ята година, як він просипається, а вже сьома. Він каже, що ж ти мене не розбудив? Ну ти ж, каже, написав мені, я тобі теж відписала. І після того, як вони почали говорити. А то мовчали, не могли один другому писали. Оце зараз світ робить в смс-ках. Один одному все переписуємо, правда? Пиш, о, діти кажуть, теж правда. Бо вони живуть в одній кімнаті і один одному переписують. Ну це ж не, це ненормально. От так воно такі в нашому житті здажається, що ми один одному переписуємо. Ми скоро розучимось розмовляти. Скоро розучимось, тому, дорогі мої, спілкуємось. Будемо спілкуватися з Богом, з Пресвятою Дівою Марією, полюбимо її. Полюбіть Матінку Божу в Святому Розарії, в літанії зараз місяць травень. Стараємося разом щоденно запалювати свічку, квіточки і молитись. Я пам'ятаю переслідування часи кожний вечір. Як не була велика іконка Матері Божої, свічок, і завжди молились в родині разом спільно літанію до Матері Божої. Якби я це не виніс з родини, якби я не бачив, як батько, мати молиться, я б, певно, сьогодні не стояв би тут перед цим вівтарем. Не потрібно було говорити, йдіть до костьола, молітесь. Я бачив, як це роблять батьки. Тому, дорогі мої, оце наша спільна молитва, вона має велику силу, велику силу. Колись перед непорочним зачаттям була новена до Матері Божої, і діточки зібрались молитись за свого товариша, колегу. Дев'ятеро дітей зібрали молитись новенну.
Тому що він був дуже захворів і, ну, в лікарні, і вони почали молитися. Молитися цю новену разом спільно, і кожний е, в часі новенни, не пробощ говорив проповідь, а кожний хлопчик чи виходило і мало щось сказати про новенну. Дивіться, ці діти шукали історію, виписали, що вони що знали, то могли, по-дитячі. Але дивіться, як добре. Кожне дитя вийшло і щось промовляло. То, що воно написало, там знайшло про Матінку Божу, і то таке дитяча віра, але то було добре. І почали дуже молитися. Один хлопчик вийшов і каже: Матінко Божа, якщо ти не оздоровиш нашого колегу, то ми не будемо в тебе вірити. Ну, знаєте, з такий вроді би. Але дев'ятий день новени виходить пробощ і каже: дорогі діти, Бог вислухав вашу молитву. Матінка Божа випросила здоров'я у свого сина для вашого колеги. Що значить спільна молитва? Спільна молитва. То хай наша молитва, ваша молитва, молитва костьола, церкви, молитва священників, монах-монахинь, молитва родин, спільна молитва і в костілі, і вдома, і всюди, і на праці допоможе нам сьогодні врятувати нашу країну від поневолення. Господь хоче нас зробити вільними, хоче робити Україну вільними, щоб вона була вільна, але в тому, коли вона буде покладати надію на Бога, буде вільна. Тому просім, молімось, і е, Господь допоможе нам, якщо будемо спільно разом молитись. Слава Ісусу Христу і Пресвятої Діві Марії!